Ви знаєте, Леся каже, так негарно, коли сведер убраний в штани, щоб я застібнувся, треба слухати, негарно, аби тепло було б. Так, всім привіт. Продовжуємо, знаєте, ми таку підготовку до весни. Замовив культиватора собі. Вчора їздив на пошту, його забрав. Забрав возом, думаю, якось прицепа шкода, він такий розібраний, щоб не царапати. Культиватор ДТЗ 2.0 КДУ. Отак він приходить. Там по мішочках стрілиться, це діло будемо збирати. Сьогодні, знаєте, у нас такий морозець трохи вночі був, можливо, які градусів 15-18, але так зараз вже після обіду потеплішало, то буду заводити трактора. А так вважаю взагалі, що так у мороз, то йому не дуже трактор здоров'я додається, щоб його шморгати. Це коли вже дійсно треба, коли так, думаю, зразу його на колодках збирати, якось по дворі походив, то колодок немає, то буду начіплювати. І воно все одно, коли, наприклад, або трактор в гаражі стоїть, або хоча б під навісом, то там на пару градусів температура така вища виходить, менше морозець. Зараз сівалки немає, то тут, отут, бачите, так виглядають ці гідромуфти, що причеплені додаткові гідровиходи. Це, знаєте, таке, що піджимало його на весну, щоб воно було все. Отут приварена така бляшанка з цієї сторони. І тут такий ще розкосик. А ця розетка трохи була зміщена сюди, але зараз бачу, також вона тут не дуже добра. То, що задирається отак і поламаю. Тут треба буде ще пару сантиметрів змістити. Добавив також фару назад одну. Вона ця не світила, тому що лампочка, розібрав її, глянув, лампочка ціла, там не йшло живлення до самої фари. Щось я не зміг розібратися, де воно пропало. То так окремо кабеля кинув, додав ще одну фару. І тут вона включалась кнопкою. Покажи, ну. Отут так ззаді. То воно, знаєте, не дуже так удобно нащупати її. То додав фару і поставив кнопочку тут вже на панельці приборів. Така з такою легкою підсвіткою. Якось так. Ну, знаєте, так не дуже в нас ми вечорами чи ночами робимо, але все одно буває так, що там, коли в двір заїжджаю, то я обично на стопі нажимав, щоб так додаткове світло було б. Хай вже працює. Добре, будемо пробувати заводити. Зараз свіча накала хай нагріється трошки.
Зараз буду чіпляти раму, буду пробувати його збирати. Така вона, знаєте, трохи важкувата. Можливо, треба до когось набрати буде. О. А я включаю, мабуть, пускаєш. Коли добрий лось. Добрий лось. Так. Що? Фу. Не можна такого важкого піднімати. О.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз Коля буде збирати, вже подістає запчастини. Там само хлопці просяться на вулицю. То зараз хай, мабуть, вони збираються, то будуть подавати по одному. Ми то кажемо, такий мороз, ми б на вашому місці сиділи б у хаті, правда, Коля?
Угу.
Нічого не треба робити, грубо витопили, само так тепло.
І краще санками побігають.
Санками ще пару днів, а там вже передає потепління, то вже вони не можуть натішитися санками. І вчора ходили на гірку, і сьогодні хочуть. Я то кажу, там поки зайдеш туди, то зразу і змерзнеш. Скажи, що такий мороз. Запчастин багато.
Раму перекинув, зразу неправильно її навісив. Зараз першим ділом поставлю на винта кріплення. А зараз ці перекинемо трошки. Все одно в гараж візьми ключі, там 24, 22 і 19. Там на столику має бути.
Зараз понакидаю все, а тоді вже гляну, якщо все добре зійдеться, то можна буде скручувати. Зараз десь треба, щоб помогла б. Без тебе бачиш. Опа. Бери того пальчика, що там лежить. О. Все на ногах. Вже прикрутив стріли до лап. Тут їх виходить 9 штук. Отак вони виглядають. Зараз порозкидаю самі кріплення. На цю першу секцію ставиться 4 лапи, а на другу 5. Тут, я думаю, не буду по краю так ставити, то що повернулася з цієї сторони тако. Наприклад, коли по краю поставлю, то якби не буде йти по центру самого колеса. Якщо я цих 5 см зміщу, то думаю, нічого страшного не буде. Але буде так заодно колію зворушувати. Ну так планую, як там воно вийде, зараз гляну. Чи воно так вийде порозкидати. Ну, знаєте, двохметровий, то я не знаю, бувають, показують хлопці, що більше тягають, а буває, що двохметрові. Я не думаю, що буде якось чи легко, чи важко, більш-менш має бути нормально. Тому що я так прирівнюю трохи до МТЗ, як вони. От, наприклад, коли МТЗ тягає там культиватора, ну, до 4 метрів, 4 вже буде багато. То на цього, якщо 4 багато, треба наполовину робити. 2 метри. І такий буде запас потужності, і швидкість має бути, і все. Порозкидав уже кріплення на лапи, і так я зразу думав, щоб перша секція була по центру коліс, так не дуже виходить. І так само і друга не виходить, що була по центру коліс. Але коли, наприклад, отак, то бачу, що ці стріли забирають колію, ну вони одне одного перекривають, то я думаю, буде зворушувати і буде добре. Тож, наприклад, коли ставлю першу Лапу отак, то цю мушу зміщати сантиметрів 10 сюди. І ми не забираємо вже наші 2 метри, які нам потрібно. Трошки менш буде. А коли, наприклад, другу лапу по центрі поставить, на отут треба, то наш між цими лапами виходить трохи менше, як потрібно. Тут буде менше, там ширше. Також воно не то пальто. Культиватор вже повністю зібраний, поставив також катка. Тут опорних колес немає. Глибина, по ідеї, має регулюватися катком цими розтяжками. Тоді глянемо, як воно у нас це все вийде. Він такий не дуже великий в діаметрі, але чим менше, тим швидше буде крутитися, то я думаю, буде, можливо, трохи краще розбивати грудки. А так нічого так не виглядає. А тоді глянемо, попробуємо його першим ділом так, коли можна буде у поле вже заїхати, як він себе покаже. Можливо, що допрацювати прийдеться, можливо, не прийдеться, можливо, так буде працювати. Ото єдине тільки попросверлюю на кожну лапу тут отвори, можливо, які там на 8, що болтика ставить. Бо то, що в такому кріпленні, то вони є така особливість, щоб загубитися, то знаєте, весною, коли картоплю всі сажають, там на польських сажалках також лапи так кріпляться. То немає такого сезону, мабуть, що не писали б оголошення, що, можливо, хто знайшов лапу, як би вони випадають. А так ставимо болтика. Якщо буде піддаватися, сверлиться, якщо ні, то можна буде приварити якусь полоску таку. А тоді я не думаю, що там часто буду її знімати. Тоді, якщо то можна буде її обрізати. Зараз виїду трошки назад покажу. О, так. Зараз виставив краном, що так помаліше опускалися. Бо тоді, знаєте, я його перекривав ліво-право, коли переключав на гідровиходи на ці, що були б. То так воно не дуже було. А зараз вже їм не користуюсь, то думаю, так завжди, що було б. Щоб не так глекали б агрегати і все.
О. Ну, якось так. Будемо. Попробуємо. У нас є такі поля трохи важчі, і там така дерня. Бо ті поля, що ще не побрали, там виходить на зиму, так воно не дуже переорувалось. То там будуть дисками, а де такі вже краще вироблені поля, то думаю, культиватором. Оці пружини також регулюються по жорсткості. Тут такий принцип, як на СЗшці. Отакий де дротик, але тоді вже, думаю, на місці його, коли будемо працювати, будемо дивитися, що воно до чого. Все, треба, знаєте, десь знайти місце, що поставити. До батьків завеземо. Ну так, зараз бачите. Ну таке зусилля трошки треба прикласти, щоб їх загорнути. Тоді буде видно. Культиватор зараз відчеплюю і далі чекаємо вже весни. Вже, знаєте, таке якесь трохи нетерпіння бере, що така зима довга, але нічого, зараз весна, літо, осінь, то ще натішимось цими агратами і полями, і всім. Культиватор замовляли в інтернет-магазині Romb, посилання залишимо в описі під відео. А тоді ще глянемо, як він буде в роботі, що до чого.
З'їздила я на пошту, забрала посилку, замовили ми для батька такий робочий одяг. Він нам допомагає і по господарству, також і Колі, і там і біля заліза все крутить.
Залізо.
По залізу Коля каже, він самий головний в нас механізатор, любить біля всяких запчастин ходить. Замовили ми такий комбінезон робочий і таку флісову кофту теплу. Почнемо з комбінезона. Розмір ми вибирали такий самий, як і в Колі. Попередній раз ми замовляли також два набори, то вже він і пропалений у батька, що тут все болгаркою, всякими такими інструментами працює, то ми вже так вирішили такого вже, щоб був і новіший, чистіший.
Скажуть, добра робота, один переводив, все.
Отакий комбінезон. Думаю, буде гарно стиратися.
А не знаєш, після бичків то ще нічого. Постирав і все.
Після бичків Коля каже, то да, то постираємо то хоч цілий, але коли ти теж працюєш всякими такими інструментами, то теж по-всякому буває. Хоча коли Коля там коло бичків, як він каже, то я часом кажу, не знаю, чи кажу, і пральний порошок і візьме. Але тако постираємо, то гарно носяться всі такі наші набори, які ми замовляємо. Ось така кофта.
Ну, це такий комплект, я думаю, самий такий зручний комбінезон і спина закрита, пра, Коля? Коля так любить. І Коля любить комбінезони, і батько також часто ходить. Посилання на магазин, в якому ми замовляли, залишимо в описі під відео. Кому що потрібно, заходьте, цікавтесь, замовляйте.
Це може не буде прогарити. Трохи не так може.
Така тканина м'яка. Ти любиш таке носити, правда?
І гуманітарка.
Покупку розпакували, зараз Коля завезе на примірку. Але думаємо, що все буде добре, що підійде. А я вже буду готувати вечеру. Хто там що хоче. Хлопці хочуть бульбаники. А я кажу, якщо я не полінуюсь, то кажу, будуть у нас бульбаники. А ні, то картопля жарена з салом. <laughs> Вони то не люблять, вони то хочуть бульбаників. А я кажу, там треба терти трохи більше часу. Пра, Коля, ти теж <laughs> що більш хочеш? <laughs>
Ні, так.
Однаково, не однаково, а як нажару бульбаників, то і всі довольні. Так, ну все, зараз дам пакета.
Я можу собі тушонки відкрити.
Ти можеш тушонки? Да.
А що ти вже ждеш?
Почув, що мама каже бульбаники. Торбинка, каже Коля, гарна. Вона сама така й надійна, я вже й перейшла на такі торбинки. Бо пакет, кажу, часом можна щось в магазині купити, то потім в руках принести, не в пакеті. То я так і часто беру з собою сумку і все. Вечеря в нас вже готова, все-таки нажарила бульбаників. Мабуть, ми вже сьогодні будемо, Коля, вдвох з тобою. Бо поки жарились, то хлопці поносили. Вони так люблять, саме коли гарячі.
На мене щось сварилась, правда?
Що ти теж?
Ну що таке?
Ну то ж я то пожди вже, <laughs> з ким я буду їсти, кажу, сама. Хлопці вже, кажу, наїлись. І ти, кажу, тут теж походиш. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!